Всім привіт! З вами Альона Музика. Скучили за свіжими новинами великої червоно-білої родини Кривбас? Зустрічайте Kryvbas News і наші підсумки за минулий тиждень. Кривбас тріумфує у шостому турі УПЛ та виходить на третю сходинку таблиці. ЖФК «Кривбас» провів дебютні матчі у Лізі чемпіонів. Гравці Академії «Кривбас» викликані до збірної України. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Вчора Кривбас Ю-19 зіграв контрольний матч, заповнюючи паузу в юнацькому чемпіонаті УПЛ. Підопічні Станіслава Опілкова зійшлись вдома у спарингу з Інгульцем Ю-19.
Червоно-білі володіли перевагою усі 90 хвилин, але втілили її у один гол. Наприкінці першого тайму Дмитро Євчів виявився найспритнішим у карному майданчику суперника та заштовхав м'яч у ворота. 1-0. Кривбас Ю-19 з гарним настроєм готується до домашнього матчу проти Вересу Ю-19 у сьомому турі юнацького чемпіонату УПЛ.
Три команди Дніпровської УФК «Кривбас» відкрили новий сезон ДЮФЛУ. Зазначимо, що поєдинки першого туру за участі чотирьох команд Академії «Кривбас» перенесені на 12 вересня.
Три команди УФК «Кривбас» влаштували справжню гольову феєрію. 52 голи у воротах суперників з Академії Ротаня та Зазулі. УФК «Кривбас Ю-14» розгромив опонентів з приголомшливим рахунком 27-0. Скромніше, але також дуже впевненими перемогами свої стартові матчі закінчили Ю-15 та Ю-16. Молодці!
Маємо три виклики до збірної України Ю-16, Ю-17, гравців Академії «Кривбас» та Дніпровського УФК «Кривбас». Це захисник Іван Сльозка та півзахисник Рамір Губенко УФК «Кривбас», а також півзахисник Кривбасу Ю-19 Олександр Каменський. Наші хлопці проходять тренувальний збір з національною командою в рамках підготовки до матчів кваліфікації до Євро 2024. Жіночий «Кривбас» провів дебютний матч у Лізі чемпіонів. Відзначимо, що наші красуні вийшли на першу історичну гру у прототипі нової форми від технічного партнера клубу модного бренду «Строчка». Поєдинок проти бронзового призера чемпіонату Франції Парижа виявився не з легких. Досвідчений суперник володів перевагою, але у першому таймі оборона червоно-білих грала надійно. На жаль, все ж ми прикро пропустили після контратаки. Після перерви Париж реалізував свої моменти, а от Кривбасу не вистачило досвіду. 0-4 – поразка, за яку не соромно.
Ми Ну, побачили то, що ми грали з топ-суперником сьогодні. Ну, хочу подякувати нашим дівчатам за самовіддачу, за боротьбу. Вони не уступали суперницям.
Чесно кажучи, розуміючи рівень суперника, ми очікували, що буде надважка гра, але дівчата показали, що все можливо, і навіть якщо ви бачили, на перших хвилинах мали декілька моментів достатньо небезпечних.
Матчі проти Парижа за Кривбас дебютувала іворійська захисниця Фату Кулібалі. Досвідчена 36-річна гравчиня прибула до розташування команди напередодні матчу та встигла провести з новими партнерками декілька тренувань. Кулібалі, яка має досвід виступів у Іспанії та на Кіпрі та встигла здобути за роки кар'єри чимало титулів, вийшла на поле на 84-й хвилині замість Лесі Ольхової. А вчора ЖФК «Кривбас» зіграв заключний матч у цьогорічній Лізі чемпіонів за третє місце у квартеті проти господарок шведського Лінчепінга.
Віце-чемпіон своєї країни володів перевагою майже усі 90 хвилин та зумів здобути перемогу. Хоча до кінця першої половини червоно-білі тримали інтригу та відбивали усі атаки суперниць, але все ж на перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь шведок. Після перерви Кривбас провів декілька непоганих атак та мав шанси, аби скоротити різницю у рахунку, але натомість пропустив третій гол 0-3. Криворізький клуб завершує участь у цьогорічній Лізі чемпіонів. Дякуємо нашій команді за емоції та довгоочікуваний дебют в Єврокубках. Далі більше. Кривбас – це ми.
Що стосується самої участі в Лізі чемпіонів, результат, ну, якщо казати про досвід, то так, досвід є, і це важливо, але все ж таки результат незадовільний, і хтось повинен взяти за це на себе відповідальність. Хочу подякувати дівчатам, вони молодці, повністю всю відповідальність за результат беру на себе. Є певні нюанси з трансферною політикою, не допрацювали, на помилках навчаються.
Дівчата ЖФК «Кривбас-2» стартували з виїзної перемоги у дебютному для себе сезоні першої ліги чемпіонату України. Підопічні Дениса Мацабури були сильніші за чернігівську юність 3-2. Хет-триком відзначились новачок команди Кароліна Краскова. Вітаємо дівчат з дебютною перемогою. Свій перший домашній поєдинок «Кривбас-2» зіграє у неділю проти запорізького «Металургу» у другому турі. Перша команда Кривбасу здобула переконливу перемогу в Ковалівці у шостому турі УПЛ. Підопічні Юрія Вернидуба провели змістовний матч і вже на початку засмутили оборону «Колоса». Стецьков класною передачею вивів Задераку на побачення з голкіпером, і наш півзахисник невідпорно пробив у дальній кут.
Це додало впевненості гостям, які в основному і контролювали гру. Подвоїти перевагу вдалося на екваторі другого тайму. Понедільник вдало підключився на кутовий і вколотив м'яч під поперечину. Крапку в матчі поставив Задирака, який застав зненацька воротаря Колосу. 3-0 на користь нашої команди. Це дозволило криворіжцям піти на коротку паузу у чемпіонаті на третій сходинці в таблиці.
Ми вийшли заряджені на перемогу. Ми дуже хотіли цієї перемоги. Ми хотіли грати, отримати задоволення від гри, ще раз скажу. Не просто грати, а задоволення. Те, що вони і зробили. Забили дуже непогані м'ячі, могли ще забити. Моментів було досталь, я думаю. Тому я думаю, що це їхня зарядженість і дисципліна на полі зіграла головну роль.
Гравцем матчу номер 1 став півзахисник нашої команди Максим Задирака. В цьому поєдинку хавбек був головним локомотивом атак Кривбасу, в підсумку оформивши дубль у ворота Колоса. Це дозволило йому набрати рекордні 81% підтримки вболівальників у голосуванні за кращого футболіста поєдинку проти ковалівців. Браво, Максиме!
Я вважаю, що ми гарно розібрали суперника і перекрили їм всі їхні самі найкращі якості. Емоції, звісно, що приємно забивати, але саме головне, що команда взяла 3 залікові бали.
Але це не єдина нагорода для Задираки. Нашого півзахисника визнали найкращим гравцем шостого туру УПЛ. А наставник криворіжців Юрій Вернидуб став найкращим тренером туру. Кандидатуру представників Кривбасу висунула експертна рада ліги, а відкритим голосуванням вболівальників обрали саме Максима та Юрія Миколайовича. Не залишився без уваги і виступ інших гравців Кривбасу. Наша команда здобула рекордне представництво у символічних збірних трьох спортивних видань країни. Одразу семеро футболістів опинилися серед найкращих: Задирака, Іліч, Дібанго, Кліщук, Стецьков, Безкоровайний та Понедільник. Вражаючий показник. Проте і це ще не все. Юрій Миколайович, на думку журналістів двох відомих футбольних сайтів, став тренером туру. Так тримати команду! До речі, звитяга над Колосом стала першою великою перемогою Кривбасу після повернення до УПЛ. Підопічні Юрія Вернидуба забили три сухі м'ячі у ворота міцного опонента. Відзначимо, що для наставника криворіжців цей успіх також став найбільшим на чолі Кривбасу. Такої позначки вдалося досягти у 36-й грі в еліті українського футболу. У останній день трансферного вікна Кривбас оголосив про підписання ще двох новачків. Захисник збірної Гани Ядам Канаду та екс-нападник Гани Ю-20 Прінс Аду – гравці нашого клубу. Канаду буде грати в оренді до літа 2024 року, а з Аду, яким цікавились інші клуби УПЛ, підписано повноцінну угоду строком на 4 роки.
Новачки заявлені на сезон. Чекаємо їх прибуття у розташування клубу. А от досвідчений нападник червоно-білих Олексій Хобленко до кінця першої частини сезону буде виступати в оренді у черкаському ЛНЗ. Хобленко вже встиг дебютувати за нову команду в матчі проти Дніпра-1. У чемпіонаті УПЛ тижнева пауза через матчі збірних. Кривбас після 3 вихідних поновив тренування у минулий четвер та готується сьогодні зіграти контрольний матч із черкаським ЛНЗ. До ексклюзивних новин. Захисник Кривбасу Дмитро Семенов в кінці серпня переніс хірургічне втручання. Тепер на Дмитра чекає тривала реабілітація. Наразі захисник знаходиться у Києві, де й буде проходити відновлення після операції. Нагадаємо, на літніх зборах у нього стався рецидив травми. Бажаємо Семенову якнайшвидшого відновлення та повернення на поле. А тепер до підсумків конкурсу минулого відео. Ми задавали вам наступне питання. Назвіть ім'я футболіста, автора першого єврокубкового голу Кривбасу у клубній історії. Правильних відповідей знову дуже багато, але за нашими умовами лише двоє щасливчиків, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Юрій Дубняк та Крава 23. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу ФК «Кривбас». Ну що, а тепер час наступного питання нового конкурсу. Назвіть ім'я тренера, який очолював Кривбас у двох єврокубкових матчах із французьким Нантом у 2000 році. Оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!